Слава Ісусу Христу! Дорога аудиторія Київської Трьохсвятительської духовної семінарії! Вітаємо вас на нашому новому проєкті «Сучасна євангелізація», ціль якого дослідити, як церква відповідає на виклики сучасного світу у справі проголошення Божого Слова. Мене звати брат Святослав, я є семінаристом Київської Трьохсвятительської духовної семінарії та ведучим цього проєкту. Сьогодні ми маємо унікальну нагоду поспілкуватися з особливим гостем, преосвященнішим владикою Йосафатом Мощичем, єпископом Чернівецьким, якого було призначено головою Патріаршої комісії у справах євангелізації на синоді У Г К Ц в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Ваше Преосвященство, вітаємо вас у нас в гостях. Дякуємо, що знайшли час взяти участь у нашому проєкті та поділитися своїм баченням і досвідом.
Слава навіки Богу! Дякую за запрошення, тим більше, що це відбувається в Патріаршому соборі Христового Воскресіння. Для мене це теж унікальна, гарна нагода поспілкуватися з вами і з аудиторією.
Владико, ми б хотіли розпочати з такого цікавого запитання. Як це бути головою Патріаршої комісії у справах євангелізації? З якими викликами вам вже довелося стикнутися на цій посаді?
Напевне, <laughs> найбільше те, що маю багато їздити тепер. Постійно на колесах або в поїзді, або десь подорожую, оскільки треба відвідувати всі єпархії, зустрічатися з головами єпархіальних комісій, спланувати план праці, щоб це відповідало рішенням Великого Синоду, який відбувся літком в Зарваниці. Виклики, ну, виклики є, що треба говорити з єпископами деколи два-три рази, щоб призначили голову комісії евангелізації в єпархії, чи навіть хочемо вже і в митрополії. Так. Просимо владик, щоб це була та особа, яка більш є фахова і компетентна, так, яка буде мати добрий стосунок з всіма спільнотами, школами, рухами, які є в єпархії, щоб залучити їх також до евангелізаційної місії церкви, також щоб священниками донести відповідно ті рішення синоду. Тому викликів є багато, тим більше сьогодні в нас продовжується війна. Так? Як сьогодні голосити в час війни про Божу любов, що Бог є з нами, нас не покинув, нас супроводжує. Ну, це дуже є багато запитань, але які поволі, кажуть, будемо намагатися давати відповідь.
Дякую вам, Владико, за таку цікаву відповідь. Ми зрозуміли, що коли вас призначили на цю посаду, ваше життя стало більш насиченим ще.
А, да.
Знаєте, наш проект має назву «Сучасна євангелізація». От, на вашу думку, в чому полягає саме цінність цієї сучасної євангелізації?
Ісус Христос вчора, сьогодні той самий.
Тому ми проголошуємо, проповідуємо того самого Ісуса Христа. Контекст змінюється. Коли сто років тому віра передавалася в родині, сім'ї, так, і, і люди приходили до храму вже євангелізовані, тобто вони мали особисті стосунки з Господом, так, діалогували з ним, молилися, розмовляли з ним, вони, в них була жива віра, так, то в храмі священники, катехити вже йшли на другий рівень, а саме катехізували, навчали правд віри. То сьогодні ми спостерігаємо <laughs> знову повернення того, що люди приходять до храму не євангелізовані, фактично не віруючі, і ми беремося їх катехізувати. Тому дуже складно є катехізувати людей невіруючих. І церква дійшла до висновку, що треба повернутися до тої е, керигми. Так, ми кажемо, добра новина, благовість, перша благовість, благовістити тим людям особу Ісуса Христа, померлого, воскреслого, прославленого, і що Він зробив ради нашого спасіння, так, від, життя своє віддав. І це треба людям пояснити, проголосити, щоб вони мали особистісний стосунок з Воскреслим Христом, так? І тоді братися вже їх катехізувати, коли вони є віруючі. І це такі виклики, ми сьогодні наново переживаємо чи наново відкриваємо, нічого особливого, так, то проголошення керигматичної проповіді, це що було постійно в церкві, від самих початків апостоли робили. Тому сьогодні духовенство також і миряни, і в тому числі катехити, ставимо в пріоритет проголошення особи Ісуса Христа, щоб людину познайомити, уприсутнити особу Ісуса Христа, щоб людина мала з ним живий, живий діалог.
Дякую вам, Владико, що поділилися, можна сказати, такою цікавою сучасною стратегією, власне, цієї сучасної керигми. Знаєте, говорячи про сучасну євангелізацію, ми б хотіли також зачепити тематику євангелізаційних спільнот, яких є в нашій церкві вже зараз досить багато. І чи задумалися ви над тим, як ми можемо об'єднати їхні напрацювання для загального добра церкви?
Наприклад, ми вже проводимо такі формаційні зустрічі в чотирьох митрополіях. Сьогодні мали в Київській митрополії, де ми збираємо всі спільноти актуальні, які є, які займаються евангелізацією, щоб їх об'єднати, так, і залучити їх в один рік для Ісуса. Це місійний рік, ювілейний рік двадцять двадцять п'ять, присвятити себе і свої справи, свої навіть ресурси для поширення благовісті, щоб разом з командою священників під проводом очільника комісії евангелізації в своїй єпархії чи навіть в митрополії, так, займатися евангелізацією, а саме проголошенням керигми. Можливо, ми не всі, скажімо, призвичайні до того, що миряни можуть проголошувати керигму. Так, вони можуть, так. Коли це є в рамках якогось церковного проекту з дозволом пароха обов'язково, так, можуть, можуть хоча б на рівні свідчення, так, що місіонер проповідує керигму, а миряни можуть тільки свідчення давати. Як вони, наприклад, переживають ту Божу любов, гріх, спасіння, віру, навернення, дар Духа Святого. Тому то є дуже цікаво.
Залучити їх, і більше того, ті особи, які мають живу віру в Бога, вони горять тим, вони самі хочуть, вони навіть просяться, залучіть нас до тої справи, але в імені церкви. Тепер же не в імені якоїсь там спільноти, школи чи навіть парафії, а в імені цілої церкви. Це той мандат, який ми би хотіли їм доручити з благословенням цілої церкви. Для того ми робимо спеціальну програму, вишколи. Хочемо взяти за основу одну програму, яку ми маємо, хочемо бачити Ісуса, щоб вони її вивчили. І по цій програмі проголошували в наступному році благовість Керигми.
А як ми говорячи про ці євангелізаційні спільноти, як, на вашу думку, які небезпеки можуть виникнути, якщо ці спільноти обирають, власне, цей індивідуальний шлях розвитку? розвитку?
Ну, завжди є небезпека щось закритися, варитися в своєму соці, або якийсь той досвід ідеалізувати і його виставляти на пріоритет, на вищий рівень, не, не бачити ширше церкви, не бачити всю церкву. Для того вони потребують духівника, так, щоб в єпархії єпископ призначив духівника, так само на, на парафії, щоб вони були активними членами парафії, щоб вони бачили, як парафія живе, а не десь ховалися там біля, попри парафію, а реально були в парафії, були активними учасниками життя процесу парафії. Та, для того ми, ми проводимо певні вишколи для них, щоб їм дати правильні орієнтири, правильні пріоритети. Зрештою, рішення Великого Синоду дуже є такі напрямні для всіх шкіл спільнот, щоб включитися в ту місійну евангелізаційну місію церкви, так, задля проголошення благовісті.
А чи є наша церква відкритою прийняти такі рухи та дати їм можливість себе реалізувати в ній?
Звичайно, що так, під проводом церкви, якщо вони є в, в У Г К Ц і для У Г К Ц, так, що вони в імені цілої церкви готові працювати, так, послужити, поставити, наприклад, на мінімум свої певні там програми на один рік, а більше присвятитися, наприклад, цей ювілейний рік для справ церкви чи конкретної єпархії, наприклад, ширше зрозуміти, побачити широту і масштаб нашої церкви, бути залучені до еклезіології цілої нашої церковності, подивитися трошки іншими очима, не вузько, так знаєте, вузько своєї спільноти, а ширше побачити. Це, це церква завжди їх приймає і доручає їм великі завдання, як в парафії, так і в єпархії. Але ключовою особою тут є голова комісії евангелізації, який має ті всі школи, рухи, спільноти об'єднати, скласти певну програму, перевірити так, цензор, щоб вичитав, сказати, де це буде проводитися, в яких парафіях, чи це, наприклад, вулична евангелізація, в межах якої парафії, попередити тих парохів, яких є на зборах деканів, все узгодити, щоб це було все в рамках. І тоді завжди ми ці речі благословляємо.
Говорячи про наші євангелізаційні спільноти, хотілося б вам поставити особисте таке запитання, чи доводилося вам раніше опікуватися євангелізаційними спільнотами? Можливо, ви самі є або були членом однієї з них?
А так, з дві тисячі дев'ятого року я проходив багато курсів по програмі школи Святого Апостола Андрія.
Так що був, мав можливість належати свій час, навіть проводити певні євангелізаційні курси. Так, але відколи вже став єпископом, то маю вже іншу місію, трохи ширшу. Але я ціную той час і пам'ятаю, як я їздив, проповідував, проголошував в рамках курсів євангелізації, навіть для священників по різних єпархіях. Це був дуже такий цікавий період мій.
А чи маєте ви вже зараз якісь такі конкретні напрацювання, так можна сказати, для координації цих євангелізаційних спільнот у нашій церкві? І як, на вашу думку, має виглядати спільна діяльність таких спільнот?
Маємо певні напрацювання для координації, тому робимо зустрічі по чотирьох митрополіях. Ми вже в листопаді провели по трьох митрополіях – Франківській, Львівській, Київській, зараз ще наступного тижня для Тернопільської митрополії. Так само будемо ще в кінці січня і початку лютого проводити ще раз вишкіл, щоб дати певні орієнтири напрямні для тих спільнот шкіл, як вони мають правильно євангелізувати в наступному році. Крім того, ми маємо також розпрацювати, згідно рішення синоду, нову школу, називається школа благовісті. Так, повністю з нуля буде новою, ідентичність буде це від початку наша. Тому це і виклик, завдання для Патріаршої комісії у справах євангелізації, як це все правильно сформувати, ці програми, так, залучити відповідних осіб, людей, дати напрямні, також по парафіях засновувати спільноти благовісті після проведення керигми. Тому багато є викликів, але солі багато не треба, знаєте, дріжджу багато не треба. Чуть-чуть, щоб заквасити тісто, достатньо, спокійно, поволі робити. Зрештою, це не ми навертаємо, це Господь навертає Духом Святим, через Слово, через проповідь Євангелія. То керигма має силу, силу сама в собі. Тобто благовість, це проголошення благовісті, уприсутнення особи Ісуса Христа через наше Слово, яке ми, вона має силу в само собі навертати, здійснювати ті певні процеси, які навіть ми не можемо передбачити, ми не можемо контролювати цей процес. Так? Дух Святий діє потім в різний спосіб. Так? Ми, ми тільки ті слуги, тим, які потрібні для тої Божої справи. Тому Христос і задумав церкву, заснував, щоб вона була таїнством спасіння, так, щоб ця Божа любов переливалася через церкву на, на все людство. Так. А куди Дух попровадить, ми не знаємо. Ми йдемо часами маленькими кроками, знаєте, маленькими кроками. Часами треба крок назад дати, потім два, два, два кроки вперед.
Зрозуміло. Якщо говорити в контексті Gaudium et Spes, яка, на вашу думку, основна стратегія розвитку цієї нової євангелізації не лише в Україні, якщо говорити, а за межі, за кордоном?
Про, якщо говорити за кордон, це є складність там, що парафіяльне життя трохи інакше. Там люди дуже зайняті на двох-трьох роботах, і, і тільки неділя, певне, єдиний час, де вони можуть прийти до парафії. І тому проголошення благовісті, напевне, прийдеться звузити виключно до неділі. І то, наприклад, вечори можуть бути два-три вечори недільних, де буде це проголошувати благовість Євангелія, так. І, або тільки, наприклад, вечорами люди мають час, можна протягом тижня, тому форма там може бути зовсім відмінною. Трохи інше суспільство там упорядковане, інший ритм життя, і тому там форма може бути різна, але зміст той самий, Євангелія Ісуса Христа, проголошення Євангелія, так. Також, звертаючись до наших глядачів, хотів би запросити різні спільноти, школи, рухи євангелізаційні, які займаються євангелізацією, бути відкритими, щоб в наступному році, ювілейному році, який буде ювілейний рік, такий відпустовий рік в цілій католицькій церкві, і також в нашій церкві, бути відкритими і готовими посвятити один рік для Ісуса. Місійний рік, ювілейний рік, щоб зголоситися до голів комісії євангелізації у ваших єпархіях, архієпархіях, навіть митрополіях, <clears throat> що ви готові, ви знаєте керигму, ви знаєте проголошення доброї новини, ви маєте в тому досвід. Тому разом в команді з священниками, духівниками ви були би тим добрим ґрунтом, які, які церква потребує вас, щоб ви могли послужити, щоб могли присвятити свій час, можливості, ресурси, своє вміння і свій досвід передати іншим, щоб ми, щоб ви стали тим каналом, інструментом, через який Божа благодать спасіння буде сходити на інших людей. Тому це такий є виклик і запрошення для спільнот прийняти це рішення, не боятися, можна навіть поставити на мінімум певні свої там певні програми, завдання, цілі на двадцять п'ятий рік, так, а бути відкриті на те, щоб в імені цілої церкви бути залученими до того такого мега-євангелізаційного проекту. Моє таке запрошення до спільноти, якщо ви чуєте це послання і Господь відкриває його вам в вашому серці, то шукайте голів комісію євангелізації в ваших єпархіях і зголосіться до них. Дякую, хай Бог благословить на це служіння. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякую, Владико, вам за ці всі відповіді. Дякуємо вам, що ви е, справді знайшли час взяти участь в нашому цьому проєкті. Ви є першим, хто в ньому берете, ви є той, хто розпочинаєте. Дякуємо, що поділилися своїм баченням, цим своїм досвідом, який я на початку зазначав. І дякуємо також усім нашим глядачам за увагу до цього важливого, я би сказав, і потрібного інтерв'ю. До наступних з вами зустрічей.